Чайте, блядь, я вас прошу.
Я, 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 я вас теж прошу, візьміть і виконайте всі зобов'язання, які е, перед людьми.
Грязь на мене лить. Я виконав, я, я Ти не розібрався, блядь, ти поняв, хамло, блядь?
Нік- Ну так ви самі в цьому винуваті. Я вам говорю, ви
Я винуватий. Ви не шукайте тих, хто був крайній, блядь, хто пороздавав землю, блядь, під садівництво, блядь, і з цього все почалося.
скажіть, а чому я ходжу по судах і витрачаю свої кошти, які в мене повинні були вдома залишитися, а я хожу їх витрачаю? Ви мене ж посилаєте на суди, я ж е, сам туди не хожу.
Ті ділянки вже забрали на цій сесії. Е, Голова вже там те пояснення пише. Я ж його не обіцяв, що він записав ці бумаги. Я ж це не казав.
Ну, ну, е, подайте, подавайте на нього, подавайте, вик, вик, викликайте.
Хай поліція з ним розбирається, якщо він, блядь, накосячив. Я його не прикриваю. Ви подайте на нього, чого ви на нього не подаєте?
А я вже, я вже задовбався по судах ходити.
Ніхто не сховається, ти мене поняв? Ніхто не сховається в тебе, не можеш ти сховатися. Тебе не зустріть. Ніхто не сховається, ти мене поняв? Ніхто не сховається в тебе, не можеш ти сховатися. Тебе не зустріть.
Що мені тоді робити, скажіть, пожалуйста? Що мені робити?
Я прошу по-людськи.
А я вас теж прошу по-людськи. А я вас прошу по-людськи, подайте до суду, витребуйте, чи через рішення суду витребуйте з- забрати парк, убрати паркани і витребуйте через суд е, зробити доступ до річки.
Не бери на себе сраку! Ти поняв мене? Керуєш до того кому робить, блядь! У нього є закони, які він знає, що йому робить правильно, блядь! Поняв? Керує тут, блядь, що йому робити, подивися! Фраєр, блядь! Дивися, твої фраєри там тебе цього защищать, не защищать, не переживай, блядь! Тебе не зустріть!
Це ви мені погрожуєте?
Фраєри там тебе цього защищать, не защищать, не переживай, блядь! Тебе не зустріть!
Це ви мені погрожуєте?